Привіт, друзі! Ну що ж, поїдемо сіяти гірчичку, хоч я вам скажу, бажання не сильно є, але трішки оця звичка, така як робота якась не зроблена, коли вона сидить всередині, то воно ще гірше, чим їхати на таку жару. Потрібно буде зробити, хоча б спробувати, тому що на занадто засушена ґрунт, земля, рахувати пожнивні рештки, тобто чи зробить дискова борона там щось чи ні, не знаю. Так як я сіяв гірчицю сівалкою тут на цій ділянці, де ближче, маленькі, поки стоїть, нічого не вилазить, але якщо буде дощ, я знаю, то вона вискочить. Просто які вона вже фазі буде перед тим, як її потрібно буде перебивати, чи 10 сантиметрів, чи в коліно, ну, зрозуміло далі. Не варіант це сівалкою, довго, диски дискуй, сівалкою пересівай, економічно невигодно, недоцільно, не те, що невигодно, і нерозумно. Повернувся назад. Alligator, поставив його, удосконалена версія, друзі, пам'ятаєте? Революція в агрономії, яка зірвала YouTube. Ну, трішки я його переробив, трішки, як би сказати, не сильно грався. По правді, я працював у гаражі над таким довгим, що на всю довжину і на задню батарею, щоб покласти. Але я вам скажу по правді, що такою жарою займатися зварювальними роботами з болгаркою, це капець. Досі все тече, світла не стає, намірився братися. Це не робота, то робота, такі зварювальні роботи більш для холодніших, для більш холоднішої погоди. Для цієї ні в якому разі. Пішов, стояв він в мене там, <laughs> скажу по правді, на металобрухті, перепросив його, поставив назад, трішки підшаманив, такий має вигляд. Значить, що я зробив? Поставив натяжну зірочку, так як тоді він стояв просто на, як би сказати, так. Тому що оцю я виставляв, виставляв нижню цю ведому зірочку, і щось вона трішки кабутає у мене. Щось є, якийсь тут дефект, але я думаю, що витримає. Все ж таки, це зараз оця ділянка засіється гірчицею, він знов поставиться і 100% швидше за все на металобрухт. А там я буду вже зимою, там буде там. Значить, отакий варіант, тут на пружинці, такий натяжний, нічого, все елементарно, сюди просверлив, отвір, тут отвір, пружинка. Тут була у мене така металева трубка зварена, я не пам'ятаю, кругляк, а вже взяв досочку таку, вон, приварив дві опорки туди до рами, перекрутив цю досочку і таким чином сіміпроводи через кожних, мені здається, 20 сантиметрів, вон порозставляв звідси і звідти. Звідти ставив з цієї сторони, так як щоб був кут. Тому що якщо її ставити так само наперед, як оці, то немає кута. Десь трішки під гору йти, і воно буде залишатися швидше за все у самій насіннєвому проводі. У цьому. Всередину тут таку трубку 25, щоб не з'їжджало цю сіміпровід, то тут цею, як її, Ну, жестянкою цією бляшкою не зіжало її, то я сюди врізав кусочки такі по 4 см 32-ї труби. Вставив туди всередину і таким чином прикріпив. Тобто все елементарно просто. Якби не жара, то це година роботи. А цією жарою це відбувалося довго і нудно, ну десь приблизно півдня, можливо, трішки більше. І цепка була заржавіла, ну начебто її розробив. Такі справи. Внутрішня, ну хто ще не бачив, труба 32, на ній наварені такі, як би сказати, полоски, частинки. Тут просверлені отвори, зараз ту матрицю покажу. І зашплінтовано ну, оце, до цього валу. Тобто цей вал йде всередині тієї труби. Ось тут така матриця виставляти, тому що в планах було кукурудзу на пашу сіяти, такі питання, але то все відпало, а позалишалося то, що виставив я тоді, так і воно і стоїть. Цих два я заглушу, тому що тут рама сіміпроводи в мене не проходили, а буде вже скільки їх тут 1, 2, 3, 4, 6, 8. А було на 10. Ну, таким чином. І було в думках рано ввечері поїхати робити. Але я вам скажу, з того свинарника, поки вилізеш, то з тим поговориш, то з тою поговориш. Ти виходиш в 9-10 годин, все рівно вже. А ввечері, що ж ночі будеш там справлятися, коли вже поїхати нагерцохатись ще й на цій сідушці, до якої руки чесно не доходять. Вже злий на нього і на себе. Але поки що буде так. Виставлено на максимальні кути атаки, максимально. Зараз ще на полі погляну, якщо воно вгризе ту суш, то відрегулюю трішки, щоб зад йшов глибше, передок, якби зрозуміло, да? Передок мілче, зад, тобто вся основа, щоб була назад. Побачимо, як воно здере, чи вийде щось, чи не вийде. Принаймні, якщо не вийде, не виходить нічого, якась картина не змінюється, то смисл спалювати солярки, моторесурси і жаритись на цій жарі. Якщо щось вийде, то вже буде добре. Значить, опа, сюди. Витримає. Витримай. Повинно витримати. Недовго, не витримай. Поїхали на поле. Так, друзі, зараз спробуємо, чи воно хоч грабає його, а тоді вже будемо дивитися далі. Зрізає більш-менш непогано, кращого тут не потрібно. Потрібно хоча б його перемішати, оцей верхній шар, пожнивні рештки з поверхневим шаром землі. Зараз я її трішечки рогами оцими натяжними, регуляційними піднесу цю сторону, опущу цю, тому що ця чомусь завжди вона так у повітрі, а ця я Тому що розведена, тому що, можливо, більше ваги і вона краще лізе. Ну, в цілому непогано. А так більш-менш, я думаю, буде добре. Саме основне — це зробити оце дискування. Не те, щоб зараз. Я просто хочу гірчицю цю засіяти. Положено, то зараз одразу після жнив на протязі 3 робочих днів. Троє суток. Чим швидше зразу за комбайном, тим краще. Є колісниці, є різні варіанти, там взагалі класні агрегати. Але суть у чому? Якщо зараз не робите, тому що всі розуміємо, що певні питання, то хоча б зробити, хай викинуться оці буранчики, вилізуть. І основне під час цвітіння, щоб не було знов насіння, не насіялось. Тому що його потім знову буде, якщо до оранки залишити, буран вилізе по-любому, пусте насіння і знов боротьба з буранами. Тобто зробити до того періоду бажано хоча б, коли вилізе буран і викине насіння. Зрозуміли, да? Це краще зараз воно хай проростуть буранчики, потім його дисками забрати і вже провести, що там далі. Оранка, хто що робить, рихлення і т.д. і т.п. А я хочу засіяти гірчицю. Побачимо, що з цього вийде. Принаймні, доволі гарна річ оця гірчиця. Вона показала непогано. Я бачу, що працюють великі фірми, агрохолдинги працюють з гірчицею. Почали працювати. Так воно, як там кілограм коштує гірчиці 20 гривень, я купував. Самі розумієте, це а селітра, то все. А результат від неї доволі непоганий. Зараз я оце все підшаманю і попробую. В цілому непогано, ну ходім побачите. Ну тут де прийшов, бачите, у два сліди, ну зрозуміло, що ніхто його в два сліди не буде проходити. То більш-менш. А тут, там взагалі прекрасно. А тут, ну непогано. Функцію виконує. Стерню зрізає процентів на 90. В цілому непогано, такий фокус мені подобається. Значить, чим ми зараз і займемося. Ну, більш-менш робить. Я думав, взагалі буде бідове. Немає тут вологи, немає нічого. Де ця пшениця мала нарости, писали там, що ти розповідаєш, я ж трішки на місці, я ж трішки бачу, що тут відбувається. Я радий, що і дав би Бог і 8, і 9, і 10 тонн з гектара пшениці. Я лише буду радий за вас, ви лише пишіть такі регіони. Якщо туди західніші, то зрозуміло, що там врожайність буде вища, так як інші кліматичні умови. Так як у нас південь Вінницької області переходить вже у степову зона, агрономічна зона переходить з лісостепової в степову, то вибачайте мені, тут зовсім інші питання. Соняшничок стійко стоїть, для нього випробування, побачив, що до чого, як схилився бідолаха голову, але стоїть ще стійко. Побачимо, що до чого, а зараз засипаємо гірчицю. Засипемо Я не знаю скільки. Тут була одна баночка. Це два. Рахувати три. 750 грам, мені здається, в баночці. Три. 4. 10. Що, 7,5 кілограм. Принцип цієї штуковини. Диски працюють, через зірочку крутиться цей вал, висівний, зліплений на коліні, борсає зерно, викидає через ці отвори, через сім'япроводи попадає на землю. Ззаді диски його переминає, а там куди Бог пошле. Звичайно, це не точно, повинна бути глибина і норма краще виставлятися висіву, але таке елементарне, просте, взагалі, геть сипеться, геть сипеться, десь сипеться. Ну, кудись воно всипеться, нічого страшного. Плюс-мінус, побачимо результат. Поїхали.
Ох, друзяки, от такі жнива, от такі покоси. 43 градуси, приїхав одразу сюди. Телефон вирубається, нічого не витримує, 43 градуси в тіні. На полі просто стекло. Ти їдеш і тебе вбиває стеклом. Скажете, дурницю зробив такою жарою, куди попхався, згоден. Але ще більша дурниця, коли воно стоїть, сидить у голові, оця думка, вже пройшов, це третій день після жнив, його бажано зробити чим пошвидше, тому що якщо протягнути далі, не вгризеться вже цими дисками та земля. Тобто смислу це проходити вже не буде. Непогана ця процедура і доволі така зруйнується оці капіляри в верхньому шарові ґрунту, перестає випаровування з нижніх шарів вологи, змішується солома, зрізається стерня, перемішується з поверхневим шаром ґрунту. Якщо буде дощ, тому що всім зрозуміло, що при таких температурах бактерії не працюють, та й люди повинні сидіти тінькові десь в басейнах і відпочивати, ну, по мірі можливості, щоб не погано зробити здоров'ю. Бактерії вони там зараз не будуть працювати. Якогось року я пробував деструктором стерні. Не було такої жарі, ефективності я ніякої не побачив. І працював без них, переробляється, в принципі, все нормально. Зараз воно це землею, все рівно буде якийсь дощик, перепаде, десь щось, і воно почне зруйновуватись, потім буде або дискування, або оранка, все ж таки буде легше. Непогано, гірчиця. Гірчиця доволі класна. Якщо буде дощ, то варіант прохідний. Якщо не буде дощу, то затрати 20 гривень кілограм я брав гірчиці. Не такі значні, щоб я... Норма приблизно вийшла десь 8-9 кілограм на гектар, так і я все висіяв. Далі вже так, доходячи до середини, я бачив, що її більше залишається, трішки збільшив норму, побачиться. Так, якщо буде дощ, то буде якийсь результат. Не буде дощу, ніякого результату все рівно не буде. Такі справи. Намучився.
Їду і думаю, йолки-палки, шефеня каже, іди в лісосмугу, я сам передіскую, слабак. Кажу, ні, посиді хоч за руль потримаюсь, все ж таки дороблю. Потім скаже, що я сам робив, а ти в лісосмузі стояв, це мій урожай. Не варіант, потрібно було доробити. Процедура непогана. Якщо немає можливості, саме основне це коли вилізе зараз буран, а він вилізе по-любому, йому ні жара не заважає, ні відсутність вологи, збийте її під час цвітіння. От коли вже починає цвісти, збийте, пройдіться, тому що відцвіте, викине насіння, потім знову будете боротися з цими буранами. Це тобто така погана штука. Самі собі перекладаємо з цього року на інший рік проблеми. Тобто за цим повинен бути певний догляд. Я зробив так, а далі буде видно, що до чого, як. Будемо бачити. Робота зроблена непогано. Пишіть, коментуйте, ставте свої вподобання, якщо заслуговує. До наступних відео і хай щастить. Фух, знову йти в душ.